З-поміж характеристик залізного віку, котрий ми з вами розбирали на попередньому занятті, були міграційні процеси. Саме про них зараз і піде мова. Але на початку нам треба розібратися, а чому люди почали мігрувати, чому вони почали переселятись. Причина банально проста. Справа в тому, що вже розпочалася аграрна цивілізація, а отже, люди вирушили у пошуках придатної землі для землеробства та скотарства. Отже, у третьому столітті нашої ери готи, це племена східногерманські, рушили з Прибалтики до північно-причорноморських степів і захопили антів. Безумовно, стосунки між антами та готами не були безхмарними, і анти чекали слушної нагоди, щоб позбутися залежності від готів. І такою можливістю стала навала гунів. Разом з антами вони змогли позбутися готів і витіснили їх далі на захід у межі Римської імперії. А анти об'єдналися з гунами і почали разом проводити військові походи проти Візантійської імперії, що розташовувалася на Балканському півострові. Гуни досягли найбільшої могутності за часів царя Атіла. До речі, не сплутайте його з Атеєм, це скіфський цар, нагадую вам. Але після смерті Атіли гуни швидко знесилилися і анти спромоглися позбутися залежності тепер же від гунів. А вони залежності позбавилися, але походи проти Візантії на Балкани не припинили. І це розпочало велике переселення слов'ян, що йшло з п'ятого по сьоме століття нашої ери. Першими походами, самостійними походами антів проти Візантії були походи, здійснені у п'ятому на початку шостого століття нашої ери. Проте надзвичайне значення мав похід п'ятсот п'ятдесятого року. Саме про нього писав Йордан у своїй праці «Гетика». Він зазначав, що навіть раптовий удар візантійського війська не змусив слов'ян відступити. Так розпочалося переселення слов'ян на Балкани. Наприкінці шостого століття через землі України пройшли авари, це тюркомовний народ, і вони опинилися на території Подунав'я. Нові вороги змусили антів об'єднатися з Візантією, проте цей союз виявився невдалим, і після шістсот другого року вже ім'я антів більше не згадувалося. За археологічними дослідженнями вважається, що Антський союз розпався, і залишки його племен остаточно переселилися на Балканський півострів і дали початок сучасним південнослов'янським народам, як то болгари або серби.
Безумовно, у переселенському русі приймали участь не лише анти, а й склавіни. Вони розселилися далі на захід, до річки Дунай та Ельба, і дали початок західним слов'янам, як то чехам, словакам тощо. Отже, велике переселення слов'ян мало непроминальне значення, воно дало початок сучасним слов'янським народам. Отже, ми з вами розібралися вже з походженнями чехів, і словаків, і болгар. Яке ж походження мають українці? Українці відносяться до східної гілки слов'ян і можуть сміливо називати своїми предками залишки склавіно-антських союзів, племен, що не приймали участь у переселенському русі, як то полян, уличів, тиверців, хорватів, волинян, деревлян та сіверян. Останні мали давні взаємовідносини, спільну мову, культуру, звичаї і цим вирізнялися з-поміж інших слов'янських народів. Ця концепція походження українців називається ранньосередньовічна, і вона з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття у працях Михайла Грушевського та лінгвіста Агафангела Кримського. На сьогодні ця теорія вважається найбільш аргументованою. Але поряд з ранньосередньовічною концепцією існує і теорія давньоруської народності. Ця теорія виникла у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у працях радянського історика Мавродіна. І хоча ця концепція була зразу розкритикована його колегами, проте у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році увійшла у доповідь до святкування трьохсотої річниці воз'єднання України з Росією. І до розпаду Радянського Союзу цей партійний документ був єдиною схемою походження східних народів. У чому ж полягає сутність концепції? Існує давньоруська народність, котра створила державу Русь у центрому місті Києві, але під час епохи роздробленості ця давньоруська народність була розчленована литовцями та поляками. У результаті асиміляції певна кількість людей прийняли культуру та мову литовців та поляків, так і постали три народи – білоруси, українці та росіяни. Причому лише росіяни зберігли свою давню руську ідентичність і є справжнім коренем українців та білорусів. Отже, ще раз, концепція полягає в тому,
Что мы один и тот же народ.
Украинцам это очень не нравится.
Ну, не знаю, нравится это или нет, но если посмотреть на реалии, это так и есть. Ведь, понимаете, до одиннадцатого, двенадцатого, тринадцатого века у нас не было никакой разницы в языке. И только в результате полонизации та часть украинцев, которая жила на территории, э, находившейся под властью Речи Посполитой, только где-то, в шест-, по-моему, в шестнадцатом веке появились первые языковые различия.
Вообще э, украинцами называли людей, которые жили на...
Украинцами.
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 Украинцами называли людей, которые жили на рубежах э, российского государства.
Але чи так це насправді, які існують контраргументи щодо цієї теорії? Ну, по-перше, це мова. Зверніть увагу на схему. тридцять чотири риси фонетики та граматики української мови унікальні, тобто без аналогії у інших народів. Цифри від одинадцяти до тридцяти з вісімдесяти двох вказують на кількість спільних рис з обраними прикладами. Тобто найбільш подібна до нас мова – це мова білорусів, чехів, словаків, а не поляків, до речі. Щодо росіян, то з ними схожість зовсім незначна, всього одинадцять рис. Порівняйте: сковорода – пательня, чашка – кухлик, форточка – квартирка і ще одне. Якщо хтось із мешканців Росії вам буде розповідати, що української мови не існує, а це лише діалект російської мови, то запропонуйте йому прочитати Енеїду Котляревського або Марусю Квітки Основ'яненка в оригіналі і зрозуміти бодай одне слово. По-друге, це історія. Справа в тому, що прихильники давньоруської концепції, як правило, уникають розмов про межі створення цієї давньоруської народності. А створення її мало досить незначний період часу, досить незначне вікно можливостей. Це період від реформ Володимира та Ярослава, коли ті змогли подолати відцентрові тенденції, до початку дванадцятого століття, коли автори знов засвідчили появу сепаратистських тенденцій. Отже, для формування давньоруської народності відводилося десь приблизно п'ятдесят-шістдесят років. Як ви розумієте, за цей час жодна народність не зможе сформуватись. Отже, її насправді не існувало. Ну і по-третє, це, безумовно, культура. Згадайте вірші Шевченка. А то є Московщина, кругом чужі люди.